Вони, як і всі студенти, теж запізнюються на пари, пропускають їх та виходять з аудиторії, аби поговорити по телефону. Священнослужителі сьогодні проходять свій черговий і водночас перший урок. В Інституті богословської освіти офіційно почали вчитися. На пару прийшли виключно святі отці. Це для них відкрили заклад такого типу.
Це є інститут, не новинка для нашої церкви, тому що подібні інститути вже існують і в Львівській, в Стрийській єпархії, в Тернопільській. Ось, направлені вони для того, щоб підвищувати рівень богословської освіти наших священнослужителів. Не значить, що наші священнослужителі не мають освіти, але те, що змінюється час, змінюються такі різні богословські підходи, бачення до різних речей. Світ не стоїть на місці, розвивається, відповідно, необхідно давати якісь богословське обґрунтування речей цього світу.
Відкрили інститут імені Павла Василика у приміщенні Дяківського катехитичного коледжу. Тут з 1 грудня навчається 40 священнослужителів. Головними предметами закладу є біблістика, богослів'я, літургіка та методика викладання катехизму.
Років 20 назад, такі як штучне запліднення. Ось. Це було, майже фантастика. А тепер необхідно дати відповідь церкви на це, і для цього необхідно сказати священнослужителям про те, які погляди нашої церкви є на цю проблему, на інші проблеми, наприклад, зокрема, що це є гріхом, що не можна це робити.
Отець Микола приїхав з Тлумацького деканату. Там має свою парафію, в якій служить уже 4 роки. Священнослужитель на такому уроці вперше. Він переконаний, богословська освіта потрібна кожному священнику.
Кожен священник це повинен пройти цю науку так само, і ми хочемо, щоб здобути також ту певну освіту, можна сказати, і більшу. Священник повинен вчитися все так само, і ми хочемо, щоб вчитися, щоб дійсно бути тими добрими пастирями в подальшому житті.
Навчання в інституті проходитиме раз на тиждень, кожного вівторка. І так протягом 2 років. Після цього богословську освіту здобуватимуть наступні 40 священнослужителів Коломийсько-Чернівецької єпархії.